Майбутніх студентів для себе СумДУ виховує зі шкільної лави. Підготовка здійснюється на базі Центру науково-технічної творчості, що працює при вузі. Аби подивитись, чого вихованці навчились, для них організовують спеціальні конференції. Днями провели вже 13-ту. Спектр представлених юними науковцями робіт широчезний. Та окрім різноманіття тем, дорослі науковці відзначили і високий рівень підготовки учасників конференції.
Наукові доповіді, які не те щоб підготувати, а навіть зрозуміти не всім дорослим по зубах. Теоретична механіка, статика, опір матеріалів, гідравліка, термодинаміка та оптика. 13-та наукова конференція зібрала вихованців Центру науково-технічної творчості учнівської молоді СумДУ. Організатори переконують, проведення таких конференцій безумовно має сенс, та й результати не змушують себе довго чекати.
Практика показала, что те студенты, которые прошли вот эту школу, вот, будучи учась еще в школах, так, когда приходят к нам, они становятся отличниками учебы.
І це стосується не лише безпосередньо навчання, додають викладачі. Такі студенти стають переможцями як вузівських, так і всеукраїнських олімпіад. За роки свого існування центр вже подарував вишу понад два десятки сумлінних аспірантів. Деякі з них нині самі займаються із школярами.
У таких детей уже меняется мировоззрение. То есть они, пройдя несколько лет, даже год-два, уже мы видим другого человека. То есть человек, который знает, что он хочет. Он умеет работать, он умеет ставить цели. И такие дети, конечно же, выделяются на фоне других.
Наразі Центр науково-технічної творчості відвідує близько 70 школярів 7-11 класів. Серед них як сумчани, так і гості з міста Білопілля. Юні науковці переконані, їхнє сьогоднішнє захоплення стане добрим підґрунтям для подальшого навчання та вибору майбутньої професії.
Ця робота в науково-технічному товаристві допомагає мені по школі та дає мені надію вступити до престижного навчального закладу.
Дуже цікаві задачі, які вирішують студенти саме перших, других курсів. І саме тому мені буде легше тут навчатися.
Молодым людям даст и большую помощь окажет изучение этих предметов в дальнейшей своей профориентационной деятельности.
Цього року із майже 70 учнівських робіт викладачі обрали та заслухали доповіді по 16. У планах на рік наступний – збільшити як кількість виступаючих, так і розширити географію конференції, долучивши до лав юних науковців школярів з інших районів Сумщини. Альона Душкіна, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.